Вітаю, друзі, 26 липня. Нова надія на мир, яку дарує інтернет. А насправді це маніпуляція. Україна та Російська Федерація погодили зустріч Володимира Зеленського з президентом Російської Федерації Володимиром Путіним. Про це зробило заяву Міністерство закордонних справ Туреччини. Хакан Фідан заявив, що вони домовились про проведення переговорів на турецькій території. І тут понеслось. Зустріч буде завтра, післязавтра, ось, ось вона вже і мир. Насправді все повністю маніпуляція. Маніпуляція тими поняттями, про які говорили. Чи домовились, що можлива зустріч Зеленського і Путіна? Домовились. Тільки є одне от таке величезне але. Україна хоче зустрічі хоч в кінці липня, хоч в серпні. А Російська Федерація заявляє, що ніякої зустрічі поки що не буде, поки не буде узгоджений меморандум. Створили робочі групи, над ним працювати, онлайн, все. Україна каже, російський варіант неприйнятний, Росія каже, український неприйнятний. Всі ці робочі групи до дупи карі очі. Тому всі розмови про зустріч Зеленського і Путіна – це маніпуляції і фактично фейк. Ніякої зустрічі не планується ні в Туреччині, ні в Китаї, ні де-інде в інших місцях. Поки що. Росія веде наступ по всій лінії фронту. Росія завдає потужних ударів, знищує промисловість нашої країни, вибиває Дніпро, Харків, інші міста. Сьогодні вночі було завдано потужних ударів по промисловим цивільним об'єктам. І, звичайно, миром, зустрічю, перемовинами навіть не тхне. Тхне війною. Подих війни відчутний як ніколи. Наприклад, мої друзі з Дніпра, які пережили сьогодні страшний обстріл балістикою, Вони кажуть, над будинком у них прямо летіли ракети. Вони кажуть, такого не було від початків Великої війни. Тому все тільки загострюється і не про жоден мир мова не йде. Але для чого нам продають цю історію? А нас хочуть переконати, що стамбульські перемовини носять хоч один, хоч якийсь позитив в бік закінчення війни, для того, щоб підняти рейтинг влади. Насправді, єдиний позитив, пов'язаний з стамбульськими перемовинами, це гуманітарні питання. Це обмін військовополоненими, це повернення тіл загиблих. До речі, вчора у Львові відбулось поховання 14 українських військовополонених, які загинули в літаку транспортному Іл російському, їх везли на обмін, по якому влучила українська ракета «Петріот». Це страшна трагедія, і ми про неї ще поговоримо. Має бути розслідування, тому що, ну, насправді це замовчувалось, це приховувалося, влада брехала, що ніхто нікуди не влучав. Ну, але нашій владі збрехати – це як до вітру сходити. Тому я, власне, не реагую на це. І зараз вони так само розганяють меседж про зустріч з Путіним, брешучи, що вона ось-ось має відбутися. Вірніше, не договарюючи, маніпулюючи. Для чого? Для того, щоб продати суспільству нашому, що в Стамбулі про щось серйозне домовились. Ні про що серйозне в Стамбулі не домовились. Відбулася технічна, фактично зустріч, на якій домовились про обмін полонених, і це просто супер, тут навіть не підлягає питанням, про повернення ще 3000, уявляєте цю страшну арифметику війни, 3000 тіл загиблих українських воїнів. Домовились про обмін цивільними особами, це також супер. Росія запропонувала оголошувати одно-двохденне перемир'я, щоб забирати з поля бою тіла, а це означає, про закінчення війни мова навіть не йшла.
А Умєров дуже, дуже просто благав Мединського, просив, щоб вони публічно не оголошували, яку кількість тіл загиблих повертають в Україні. Тому що зелені гниди бояться, бояться правди війни. Вони не вміють говорити зі своїм народом. Вони брешуть про втрати, брешуть про загиблих. Вони не хочуть виплачувати компенсації. Помножте тільки 3 тисячі на 15 мільйонів, яка сума вийде. А наразі вже повернули десь, ну, скоро дійде цифра до 15 тисяч загиблих. По-перше, це вибиває, руйнує повністю пропагандистську арифметику про те, що у нас загинуло менше, ніж загинуло росіян, українців, і взагалі втрати невеликі, хоча цвинтарі тріщать і будують меморіальні комплекси. Це по-перше. А по-друге, це не хочуть виплачувати рідним компенсації. Мало того, що хапають на вулиці, без толком навчання, без нічого, відправляють на фронт, точніше на м'ясо, на утилізацію. Людина там день-два гине, рідним потім місяцями, а інколи роками не повідомляють, загинула людина, чи що з нею трапилось, чи в полоні, чи що, щоб не виплачувати компенсації. Потім приходить тіло, знову кажуть, треба чекати, зараз ми тут експертизи, бо вдруг нам росіян підсунули. Проводять експертизи, видають і замовчують навіть правду про загибель, так як вчора у Львові. І маса людей не отримує ні компенсацій цих, нічого. Може, варто вийти до людей і сказати, що влада не здатна їх виплатити. Давайте щось шукати, якийсь компроміс з суспільством. З людьми говорити треба. А коли брешуть, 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 маніпулюють, то й відповідне відношення до влади. І владу вже ніхто не боїться. І владу не вважають сакральною. Антикорупційний майдан це показав. І владі варто думати не про те, як маніпулювати людьми, а про те, як людям говорити правду. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою, і будемо жити.